Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультант з податків. Сьогодні я хочу поговорити про правила безпеки при веденні бізнесу і надати декілька порад, які, на мій погляд, вам допоможуть при відкритті компанії, відкритті бізнесу, інвестування в бізнес і при веденні бізнесу, в тому числі при отриманні прибутку та форматі, власне, розподілу такого прибутку. Отже, на першому місці порада номер один – не інвестуйте свої кошти у ФОП. Звісно, ви можете зустріти багато під, людей, підприємців, які вам запропонують проінвестувати їхні проекти, ви отримаєте хороший прибуток, коли, власне, вони зароблять і ви заробите і так далі. Це може бути дуже привабливо, це може звучати дуже привабливо, можуть бути вражаючі цифри попереднього бізнес-плану, але якщо доходить до формату юридичного оформлення такого інвестиційного внеску, не інвестуйте у ФОП іншої людини. Ну, звісно, ви можете проінвестувати у свій ФОП, тому що все, що придбане таким ФОП, яким ви, власне, є, це ваше майно. Але якщо вам пропонують інвестувати у ФОП сторонньої людини, це неможливо юридично. Тобто ви можете або надати позику, яку ви посвідчите у нотаріуса, власне, щоб захистити свої інтереси і подбати про те, що це повернення коштів. Але що таке позика? Позика не є інвестиційною операцією, тобто ви в кращому випадку отримаєте те, що ви вклали, ну і, можливо, ви передбачите якийсь відсоток за користування позикою. Тобто або це відносини позики, і ви в даному випадку кредитор, а ця особа є позичальником, і тоді ви вимагаєте, наприклад, фіксованого відсотку на ваш внесок, або якщо це інвестиція у бізнес і ви хочете юридично оформити правильно таку інвестицію, то не може бути ніякого ФОПу, на цьому місці повинна бути компанія. І, звісно, тут є такий момент, починається компанія сплачує зовсім інші податки, і це вже не так вигідно, і взагалі з компанії ще попробуй забери гроші. Але, ем, дивіться, завдання яке? Не тільки заробити потенційно, а, при, по, по, помножити свій капітал, а примножити його, але і захистити його. Тобто, інвестуючи в е, проект іншої людини, яка зареєстрована приватним підприємцем, ви, власне, даруєте гроші, ну, юридично ви даруєте гроші цій людині, якщо ви ніяк не захистили внесок і ніяк не зафіксували отримання прибутку. Звісно, ви можете це зробити, як кажуть, по поняттях. Ви можете просто укласти угоду, що це спільний проект, ви даєте а, мільйон, а ця особа, значить, розвиває бізнес і віддає вам долю від прибутку. Просто ви з цією угодою навряд чи підете кудись в суд чи якось правовими методами захищати свої інтереси, якщо цей прекрасний підприємець зникне з вашого горизонту, з вашими грошима. Дай Бог, щоб цього не сталося, але я вам наголошую, підкреслюю, що легального способу інвестування у ФОП іншої людини не існує. Далі, якщо ви відкриваєте компанію, деякі речі потрібно продумати заздалегідь. Власне, це статутний капітал компанії. На цьому, на цьому етапі чомусь, я не знаю, досі існують консультанти, які радять поставити статутний капітал тисячу гривень чи сто гривень або що. Це поганий, погана порада. Це порада, я навіть не знаю, з яких часів, з ранніх дев'яностих, <laughs> тому що, власне, статутний капітал, чомусь юристи це пояснюють так, що ви ризикуєте статутним капіталом компанії. Ні, це неправда, це дурниця. Компанія ризикує у випадку якихось боргів, вона ризикує своїми активами, а активи не залежать від статутного капіталу, від власного капіталу. Тобто мета статутного капіталу, власне, великого статутного капіталу, забезпечити це інвестування у власний проект. Тобто, перш ніж ви формуєте статутний капітал чи визначаєте його розмір, ви робите бюджет компанії, я зараз ще про це скажу, а ви рахуєте, наприклад, вам для відкриття проєкту вам потрібно профінансувати оренду офісу, чи придбання офісу, чи придбання складського приміщення. Вам потрібно закупити комп'ютерну техніку, меблі, вам потрібно заплатити за створення веб-сайту, вам потрібно, одним словом, вам потрібно організувати діяльність, наприклад, на перші три, чотири, п'ять місяців, я не знаю, один місяць, до моменту, коли ви почнете отримувати виручку, яка покриє ваші витрати. Тобто розмір статутного капіталу – це розмір інвестицій в бізнес реальних, не намальованих, які покриють, власне, перші витрати. Чим більше, тим краще. Тому що якщо ви не впевнені, чи буде у вас виручка перші півроку, наприклад, чи покриє вона ваші витрати, заявляйте якомога більший статутний капітал, ну, звісно, у співвідношенні до фінансових показників вашого проекту. Хоча би, хоча би двісті-триста тисяч гривень ви повинні заявити. Якщо ви, наприклад, заявляєте менший розмір статутного капіталу, як правило, юристи радять наступне. Ну, ви потім внесете фінансову допомогу. Ну, взагалі-то, статутний капітал і є тим внеском, який покриває ці витрати. Що значить фінансова допомога? Ви потім не зможете її витягнути, тому що коли виручка буде отримуватися, вам потрібні будуть обігові кошти, які ви далі вкладаєте у товарооборот і так далі. Тобто ця фінансова допомога, ймовірно, буде таким висяком в балансі, який вам буде дуже складно повертати.
Тому що просто бізнес буде вимагати наступних вкладень. Ви можете, ну, я маю на увазі наступне, ви можете використовувати фінансову допомогу як інструмент, але не може статутний капітал бути тисячу гривень, а фінансова допомога десять мільйонів. Це, ну, це просто фейк, це не є фінансовою допомогою. Ви зробили інвестицію, потім будете шукати способи, як цю фінансову допомогу переробити в безповоротну фінансову допомогу, і ви все рівно повернетесь до моменту, що м-м, треба було збільшити статутний капітал. Отже, я вам одразу кажу, зробіть людський нормальний статутний капітал, порахуйте його, як, як повинно бути, а не з точки зору, як краще, як податково подивиться. Ви м- не маєте ризиків стягнення з вас статутного капіталу. Ви маєте ризики, якщо у вас є борги, ви ризикуєте усіма активами компанії, а зовсім не статутним капіталом. Нікого не цікавить те, що на момент створення компанії у вас було достатньо коштів, якщо зараз у вас їх немає. Отже, ще одна порада – це модель бюджету. Тобто порахуйте модель бюджету, порахуйте її, доведіть її до кінця. Що це означає? Наприклад, ви малюєте такий, знаєте, чорновик бізнес-плану, ви кажете, ми заробимо десять мільйонів, витратимо дев'ять мільйонів, мільйон залишиться, все супер, ми отримали прибуток. Ні-ні-ні-ні, ви отримали прибуток, що ви будете робити з цим прибутком? Доведіть, добре, якщо ви виплачуєте дивіденди, ви виплачуєте сто відсотків прибутку, чи, чи ви створюєте резервний фонд. Резервний фонд – це кошти компанії, які ви тримаєте в бізнесі на випадок якихось подій. Тобто, якщо декілька партнерів у бізнесі, вам не просто слід затвердити бюджет компанії, вам слід продумати усі сценарії, а також визначити, який з партнерів має, можливо, вирішальну, вирішальний голос у тих чи інших питаннях. Наприклад, якийсь з партнерів є фахівцем у фінансах. Тоді ви кажете, що його голос вирішальний у питаннях, наприклад, в частині розпорядження капіталом підприємства, тобто він приймає рішення, ну, з усіма радиться, але його рішення вирішальне з точки зору фінансової безпеки бізнесу. Якщо у вас якийсь з партнерів відповідає за розвиток, за інвестування в нові проекти, тоді цей партнер має, можливо, вирішальний голос в прийнятті таких рішень. Тобто ви можете визначити такі моменти і також визначити, що ви будете робити з прибутком компанії, тому що якщо ви його реінвестуєте в бізнес, це одна історія, якщо ви виплачуєте дивіденди, це інша історія. Одне не відміняє інше, це просто планування Я не раджу працювати, знаєте, з колес, що заробили, все роздали, сидимо без грошей, якщо наступний місяць у нас складніший, ніж попередній, ну, така в нас доля і ретроградний Меркурій. Ні, фінанси компанії треба планувати і, враховуючи можливі ризики, в тому числі, ну, який ризик дуже простий, що на наступний період грошей не буде в таких обсягах, які ми очікуємо. Тобто, якщо є такі ризики, вам потрібен резерв, продумайте це з вашим фінансовим директором, якщо він у вас є, або можете найняти таких фахівців, як ми, щоб ми вам це зробили. А дивіться, ще один момент. Контролюйте гроші. Здавалося б, це просто. Власник бізнесу завжди сидить на грошах, він має доступи до рахунків, він має доступи до, я не знаю, сейфу, каси. Ось, але він не має, можливо, тобто, знаєте, я читала статистику, всесвітня, всесвітній аналіз найбагатших людей в світі, які, які, власне, їхні проекти надзвичайно успішні. Це все дуже різні люди, хтось молодший, хтось старший, хтось прийшов з великого бізнесу, хтось починав з нуля, і це його компанія від початку. Тобто, з точки зору інших факторів, все було дуже-дуже різноманітне, крім одної речі. Ці люди дуже знали добре кожну цифру свого бізнесу. Тобто контролюйте фінансові показники, ключові фінансові показники, кількість доходів, кількість витрат, скільки приносять вам клієнти, скільки у вас постійних витрат, скільки змінних витрат, як ви впливаєте на ці показники, чи ви, наприклад, якимось чином контролюєте зростання так званих постійних витрат, чи ви прогнозуєте, якісь у вас є плани розвитку і так далі. Тобто вся фінансова частина, якщо ви її не будете тримати під контролем і будете лише, знаєте, як Бог дасть, якби, ну, без чіткого плану розвитку, без чіткого плану, без аналітики, успіху досягти, ну, бачите, світова статистика каже, що тільки люди, які контролюють фінанси, знають, можуть досягти певних результатів. Чому? Тому що те, на що ви пильнуєте, власне, розвивається. Тому при відкритті бізнесу не просто контролюйте фінанси, а збирайте цю інформацію. Вона є в бухгалтерії, вона є у фінансистів ваших, якщо ви їх наймаєте, вона є в даних, ви можете замовити будь-яку аналітику з точки зору бізнесу, як у фінансистів, так і у бухгалтерів. У нас все це є. Як правило, бухгалтер може вам зробити прогноз мало не на рік, якщо ви прогнозуєте продажі, вам будуть надані так само прогнози по податках, тобто все це можна зробити. Головне, запитуйте цю інформацію, контролюйте її, ставте до відома тих, хто буде виконувати ваші плани, відділ продажу, фінансовий відділ, бухгалтерію і так далі, щоб всі розуміли, яка мета, як, який буде результат. Тому що від цього, власне, залежить фінансова безпека бізнесу. Ми ще будемо, будемо говорити про такі речі, як а, ризики в бізнесі, партнерство, розподіл якихось форматів відповідальності в бізнесі, як захиститися. Але на сьогодні поради щодо інвестування в бізнес та контролю фінансів бізнесу у нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям, замовляєте наші послуги і так далі. На все добре. До побачення.